П'яту перемогу у чемпіонаті здобули футболісти «Гірника Спорт» у домашньому матчі 15-го туру групи Б першої ліги. Суперником команди із Горішніх Плавнів були гості із Київщини, гравці «Діназа», який представляє місто Вишгород. У дебюті матчу на п'ятій хвилині виникла вимушена перерва через повітряну тривогу. Вона тривала 2,5 години. Коли команди повернулися на поле, «Гірнику Спорт» вдався швидкий гол. Він став результатом вказівок своїм гравцям від тренерського штабу гірників під час перебування в укритті.
Перші хвилини були такі важкі. Ми, коли була змога, коли хлопці переодягались в роздягальні, і трохи їм вказали на помилки на їхні, де треба було перебудуватись. І, ну, вони проаналізували це і вийшли, і вони виконували це на футбольному полі.
Результативну атаку господарів розпочав голкіпер гірників Данило Веклич. М'яч від нього отримав Богдан Гора, який з правого флангу віддав передачу на Радіона Посєвкіна, і той влучно пробив дальній кут воріт 1-0. Для Радіона це вже третій забитий м'яч у чемпіонаті. Вже за 5 хвилин гості могли зрівняти рахунок, але свій момент не реалізував Богдан Кобзар. Він не влучив у дальній кут воріт.
Швидкий гол, я не думаю, що він якось вплинув на гру, але ж зараз поки ми є питання по, ну, скажімо, по декількох вопросах, питаннях, які ми повинні вирішити за останні три гри. Це, по-перше, забитий м'яч, це дуже важко. От. По-друге, дуже багато пропускаємо, але ж ми працюємо.
До перерви у «Гірника Спорт» була можливість подвоїти рахунок, але Данило Тузенко не влучив у ворота, коли опинився віч-навіч із голкіпером «Діназа» Вадимом Дмитроченком. У другому таймі «Діназ» залишився у меншості. В'ячеслав Шевченко, який вийшов на заміну після перерви за 20 хвилин, не впорався із емоціями та отримав дві жовті за суперечки із арбітром. Вирішальним став епізод, коли В'ячеслав Шевченко емоційно апелював до арбітра і заробив друге попередження, яке перетворилося на червону картку. Після вилучення досвідчений гравець пішов в атаку на арбітра і вдарив його головою в груди. Через емоції футболіст «Діназа» залишив свою команду у меншості.
Жовті і червоні картки – це від, скажімо так, бажання, великого бажання, мабуть, сьогодні зіграти на результат.
В'ячеслав Шевченко заведений був, так вийшов, щось там у нього з емоціями не вийшло.
Не тільки він. В першому таймі теж емоції були, і та жовта картка, яку, якщо я не помиляюсь, Єременко, він її заработав. Поэтому, ну, ще раз кажу, хлопці Не буду казати, що вікові, да, є опит, вони не вміють програвати, не хочуть програвати, але ж маємо, що маємо.
Чисельну перевагу господарі реалізували наприкінці матчу. Гольову атаку розпочав Олександр Подрезан. Потім Данило Дмитрієв виконав простріл. Артем Нижник перед порожніми воротами примудрився наступити на м'яч і потрапив у стійку воріт. Статися футбольному курйозу не дав Олександр Подрезан, який був першим біля м'яча і відправив його у сітку воріт 2-0. Для вихованця дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» це перший забитий м'яч у професіональному футболі.
Дуже приємно, що спрацювала заміна, вийшов Подрезан, який забив другий м'яч. Тому молодці, сьогодні всі молодці.
Вперше цього сезону «Гірник-Спорт» виграв із розривом більше одного м'яча. Два тури поспіль команда із Горішніх Плавнів не програє вдома.
Гра була сьогодні важка, тому що була тривога, хлопці багато часу просиділи в бомбосховищі, але вони зуміли знайти в себе сили, зуміли грати в ту гру, яку ми від них просили. І сьогодні була гра та, ну, я задоволений хлопцями, що вони проявили характер і забили два м'ячі. І саме головне, що команда зіграла на нуль, не пропустила. Це дуже, дуже приємно.
Перемога над «Діназом» дозволила «Гірнику-Спорт» зберегти за собою сьомий рядок таблиці групи Б, набрати 16 очок і отримати стратегічну перевагу в боротьбі у своїй частині таблиці. 11 листопада у наступному матчі «Гірник-Спорт» зіграє на виїзді із СК «Полтава».